Ігор Козак «На варті нації». Козаче, воїне величний, прославлений ти у віках, у куряві, в гарячих битвах ти торував свободі шлях. Бурлив Дніпро, і ржали коні, степи виднілись вблизині, з османським Кримом в прикордонні могутні козаки жили. Були відважні і сміливі, відстоювали наш нарід, щоб зазіхнути окупанти на січ козацьку не змогли. Віками боремось за волю, низький доземний вам уклін, славетній козацькій вої, що українство зберегли. Не дали розтоптати парость, корінням дали прорости могутній нації незламній на Богом даній нам землі.